Друзі, збираюсь уже випити свій смачний напій Бікардіо, але перед тим хотіла взяти свою косметичку і трошки підфарбуватися, тому що я стрілець, а стрільці, вони тако хочуть трохи завжди виглядати молодшими. От, так і я. Але глянула в цей, ввімкнула камеру вже тут і дивлюсь, що у мене трошки є зміни з моїм оком. У мене над правим оком, вірніше, між повіками, на самих віках всередині, була дуже така помітна папілома, друзі. Ще колись я була в Тернополі в Барвінку, там такий був гарний лікар, Сергій, забула по батькові. От. Я його казала, давайте мені видаляйте її. Він сказав, якщо не дуже турбує, не чіпайте, нехай буде. Вона в мене підросла трошки. А оце я так глянула, думаю, не нафарбована абсолютно нічого. Я завжди фарбую, сьогодні вийшла ось така. Може, я не добачаю, тому що зір у мене не дуже. Ось дивіться, близенько зовсім. Ось. І мені здається, що вона або дуже маленька стала, або її там немає взагалі. Бікардіо попиває. А ще, друзі, мені здається, що в мене зменшились зморшки навколо очей. Ось дивіться, знову ж таки, дуже близько. Фарби немає, це може хіба залишок, бо я сьогодні зробила, вже може півроку не робила, одну маску в Тіктоці почитала. Така дуже, те все, що є в холодильнику. От, зробила, і шкіра така дуже приємна. І от я якраз отак дивлюсь, що от над губою в мене ще зморшки ще помітні дуже. Я їла на один бік, тому що було проблеми з зубами, і вони там такі ще надто. А навколо очей і ось тут поміж бровами вона була дуже така глибока. Я відчувала пальцем, набагато її зараз вона не така глибока стала. Тому клітинне харчування ось так, мені здається, те, що всерединці не видно, але ось те, що зовні, я можу побачити. Ну, звісно, тут, можливо, освітлення не таке, там на вулиці воно трошки все більше акцентується, воно трошки буде більше видно. Ось, і, можливо, в Тіктоці камера трошки якось, мені здається, деколи трошки вона більш, хоча я жодних масок не використовую. Але я помітила, процес пішов, омолодження нормально йде. Все, друзі, так що питайте, розкажу всі секрети клітинного харчування, які працюють і на зовнішні наші хвороби, і дають можливість бути.